Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах, як завжди, супер пропозиції для вас. Nissan Leaf 31 грудня 2018 року автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах. Був куплений лізинговою компанією за 41 500 євро. На сьогоднішній день автомобіль виставлений на продажу і є в доступі. Тут в Нідерландах в такому класному салатовому кольорі. Комплектація Bose Tekna. Автомобільчик йде на легкосплавних дисках, ледовське світло ближнє, дальнє, не галогенне світло, а ледовське ближнє, дальнє. В такому стильному салатовому сучасному кольорі. Легкосплавні диски, безключовий доступ, датчики сліпих зон. По салончику. Салончик автомобіля йде на білій шкірі з такою алькантаркою. Автомобіль не чищений, не митий, тобто зробити хімчистку і буде просто обалденно. 104 тисячі рідного пробігу. Як ви бачите, навіть при такому пробізі на повному заряді батареї показує 247 кілометрів. Nissan Leaf, комплектація Tekna, є досить популярною в Україні і в 2023 році номер один по продажах електромобілів зайняв саме цей автомобіль, саме Nissan Leaf. Камера заднього огляду 360, клімат, навігація, є педаль, кнопочка старт-стоп, такий джойстик для переключення передач, мультикермо, підігрів керма, екорежим, зарядка по таймеру. Тобто всі функції, які лише бувають, є в даному автомобілі. Також місце для зарядки телефону. Такий автомобільчик є в наявності по хорошій ціні. І саме основне, з чесним пробігом 104 тисячі.
Цікаве поєднання такого салатового практичного кольору разом з білим салоном. Є два зарядних пристрої, один для швидкісної зарядки, другий для домашньої від розетки 220. Сабвуфер Bose, колоночки Bose, музика Bose. Також є в даному автомобілі фаркопчик, який йде зйомний. Отакий автомобіль сьогодні нашій увазі. Кого зацікавив, 18 рік, Bose Tekna комплектація в досить класному кольорі. Денні ходові вогні, ледовське світло. Такий автомобіль. Є також інші електромобілі, такі як Tesla Model 3, є Volkswagen Golf, Hyundai Ioniq, Hyundai Kona. Будь-який автомобіль можемо купити на аукціоні під ваше замовлення. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, ставте вподобайки. Також нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити інші хороші пропозиції. На все добре, до нових відео.